Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Скільки 40, 47, 47 очей. І ми виконали все, що нам казав тренер, і тому перемогли.
Як ви вважаєте, ця гра у вас поки що найкраща в сезоні? Чи
Ну, думаю, що найкраще ще попереду, але ми поступово граємо, перемагаємо.
Ну, в першій половині більше, так. Тобто ми, в принципі, якщо б свої шанси, ті, які були відкриті кидки, ми б реалізували, то я думаю, в другій половині було б вже не дуже цікаво і глядачам дивитись, так. Ось, а в другій по результату грали, але низької якості баскетбол був. Я маю на увазі в нападі, в захисті, що одна, що інша команди робилися, грали до останнього. Але баскетбол трошки іноді хочеться, щоб порадувати глядача. В першій половині ми більш свого глядача радували, так, в другій трошки не вдалося, але, в принципі, хлопці молодці. Сьогодні по захисту всі настанови виповнили і за рахунок цього захисту перемогли.
А ви багато даєте часу грати молодим гравцям? Чи через те, що нема старших?
Намагаємося, так.
Чи
Ні, чому? Мені подобається розвивати молодих гравців, і я бачу майбутнє в молодих гравцях, причому, що в мене велика повага дуже до вікових гравців і до їх праці, яку вони роблять, і до їх кар'єри, яку вони вже пройшли, яку ще будуть грати, але за молоддю майбутнє, тому ми маємо давати молоді шанс і розвивати молодь.
Ви зараз вже стабільно на другому місці? Ви виграли найближчого конкурента. Чи не схватять гравці зірочки?
Сподіваюся, що ні. В нас є наша мета, ми хочемо в кожній грі перемагати, але перш за все ми хочемо демонструвати якісний баскетбол, ми хочемо навчатися, ми хочемо прогресувати, ми хочемо рости, щоб, дасть Бог і Збройні Сили України, війна закінчиться, щоб хлопці могли знайти собі роботу не тільки, може, в українських клубах, так, а щоб вони могли поїхати за кордон грати, представляти нашу країну на міжнародній арені. Але для цього вони молоді, мають брати на себе ініціативу, вони мають себе проявляти, вони мають слухати тренера і розвиватися. Сподіваюся, що зірочки не буде.
Як ви будете настраювати своїх гравців після такої, скажімо, відносно легкої перемоги над Рівнем до завтрашньої гри з Луцьком?
Ну, в нас не була сьогодні легка перемога. Хлопці зробили дуже багато, дуже, дуже якісну роботу і дуже, дуже сильно відпрацювали в захисті. Тому назвати перемогу легкою, тим паче в Рівному, тільки по рахунку. Так, по грі не було легкої гри. По рахунку може здатися, що легка гра, але в принципі було важко, і Рівне в захисті давав ту енергію, яку вони завжди дають. І нам було дійсно набирати очки сьогодні було важко. Але виграли за рахунок захисту. Але коли ти виграєш за рахунок захисту, ніколи не буває легкої гри.
Сподіваюся, що завтра ми встигнемо відновитися, тому що в нас сьогодні була пізніша гра, ніж у Луцька. Так, в них трошки на 3 години буде часу більше на відновлення, але добре, що сьогодні ніхто більше 30 хвилин не зіграв, і це дійсно нам трошки, я так думаю, що допоможе відновитися до гри і завтра показати якісний баскетбол.
Ну, з точки зору гравця, то ми сьогодні не дали пропустити, не пропустили так вже багато очок, 62 чи там скільки Київ-Баскет забив, але самі ми сьогодні забили дуже мало. З чим це пов'язано, не знаю. Але, ну, по відчуттям сьогодні грали так, не на 100%, відсотків на 70 максимум.
Всі чи ти за себе кажеш?
Всі, ні, всі, і за себе, і за інших, вся команда.
І як завтра будете грати?
Завтра налаштовуємось на перемогу, звісно. Не дуже приємно програвати при вболівальниках вдома, так що налаштовуємось на перемогу.
По-перше, хочу подякувати нашим захисникам, які боронять нашу країну від ворога і дають нам змогу займатися своєю справою. Хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за, скажімо так, неякісну гру. Насамперед, повністю провалений напад. На це є декілька як суб'єктивних, так і об'єктивних причин. Якщо ви бачили сьогодні ще після пропущених місяця півтора, Головчик ще зовсім показав не ту гру, яку від нього очікували. Травмувався Мочанов, не грав і, скажімо так, дуже були великі проблеми у нападі, тому получився такий рахунок.
Дуже низька реалізація кидків була. Це пов'язано з
Да, ну я тільки що про це і сказав. Дуже низька реалізація кидків, тому що більшість кидків були виконані, скажімо так, непідготовлені.